У Надвірній на території зони відпочинку відбувся майстер-клас по лижному спорту. Навчала дітей основам спортивної дисципліни викладач циклової комісії зимових видів спорту у відокремленому структурному підрозділі Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Світлана Бельмега. Жінка розповіла, чого саме навчатиме присутніх та про що свідчить тенденція розвитку цього спорту.
На сьогоднішній день ми приїхали з метою популяризації лижнього спорту серед молоді, учнівської молоді, і студентської, зокрема, молоді, і, звісно, популяризація здорового способу життя. Звісно, це є поводження з лижним інвентарем, звісно, вправи з школи лижника, щоб діти володіли щеплення лиж зі снігом, а також деякі певні класичні ходи, які більш-менш використовуються під час занять лижньою, лижним спортом чи лижньою підготовкою. Ви знаєте, навіть беручи в нинішніх умовах, зимові види спорту, звісно, що вони тримаються на піку такому розвитку, але, зокрема, лижні гонки, звичайно, вони не, не можу сказати про них, що вони розвиваються, тому наша мета заявити про себе, заявити про те, що є такий вид спорту, популяризувати його, звісно, ну і запросити до нашого закладу освіти, хто, звісно, бажає і бачить себе в ролі тренера, викладача з цього виду спорту.
Ми розпитали учасників майстер-класу за враження від навчання. Відповіді різні, проте всі зазначають, що було весело та цікаво.
Це доволі цікаво. Я не очікувала, що це буде прям якийсь майстер-клас поміж школами проводитись. Ну, я би не сказала, що дуже важко, але я на лижах вже не їздила рік, і то це ніби як любитель. Та, думаю, це доволі цікаво, це розвиває українську молодь і, можливо, потім будуть нові майстри цього спорту.
Ну, досить цікаво. Ми ходили просто по колу, але дуже багато впало, і в мене дуже сильно руки замерзли. Ну, важко не було, але ніби сама практика трохи, ну, трохи складно, тому що ноги з'їжджаються, але, в принципі, не дуже важко. Ну, напевно, було б круто, якщо б люди більше б займалися таким спортом, але це точно не для мене.
Дуже сподобалося, смішно було. Щось нове дізнатись. Трошки важкувато, то що перший раз. А, і мало трошки снігу, запутуються лижі в травах. <laughs> Я все ж таки буду іншим займатися видом спорту, волейболом.
Майстер-клас був наповнений не тільки теорією, але й практикою, тому кожен мав змогу стати на лижі та спробувати розвинути вміння кататися. Діти навчилися як заходам безпеки і правильного поводження з лижами, так і пересуватися, незважаючи, що для когось це був перший досвід.
Лижі вже обули їх. Як палички правильно одіваються? Знизу, отак рука вверх. О! Бачите, знизу, отак і вверх. Всі побачили, як паличка одівається? Знизу, з петлі. Отак. І вверх. Отак.
Всі оділи палички. Стоїмо паралельно лижі, палички біля черевик, носка черевик. І що робимо? Переносимо праву, ліву ногу на праву, на ліву ногу, вагу тіла, трошечки корпус нахилений вперед, так, рівновагу тримаємо. Піднімаємо носочок лижі, притискаємо п'яточку, опускаємо, любою ногою робіть, вже не синхронно. Отак. Посковзали на опорну ногу, вагу тіла перенесли. Якщо ви вже впали, упали, так, ви лежите. Зня-, знімайте палички, щоб ви паличками не тягнули, бо поломите. Встали, так, в такій поз-, по-, позиції. Взяли палички, піднялись. У нас саме перший такий хід, це є поперемінний двокроковий. Ну, з самого початку ми вчимо як ступаючий крок, так? Зараз демонструю, ви можете йти ним, у кого не вийде. З самого початку поперемінний, так, я показую просто в повільному варіанті, як він виглядає, так? В такому варіанті.
Ініціатором майстер-класу став відділ молоді та спорту Надвірнянської міської ради. Начальник відділу Василь Шовгенюк розповів, хто саме з учасників був присутній та яку мету було поставлено перш за все у проведенні такого заходу.
У нас сьогодні відбувається такий чудовий захід, популяризація зимових видів спорту, тобто лижний спорт. Ми є представник коледжу, Івано-Франківського коледжу фізичного виховання, який буде показувати майстер-клас по класичному ходу на лижах. Для дітей це буде, для когось буде вперше, для когось буде, можливо, хтось знайомий з цим. Але є така можливість, і ми використовуємо таку можливість, щоб залучити більше дітей до зимових видів спорту, популяризацію зимових видів спорту в нашій громаді. І це буде перший такий крок в цьому напрямку. Учасників є біля п'ятдесяти, тобто з кожного навчального закладу міста по десять учнів. Вік учнів восьмий-дев'ятий клас. Діти, я думаю, будуть зацікавлені і з користю проведуть даний час.
На заході був присутній також і очільник громади Зіновій Андрійович. Він звернув увагу на масштабність даного спорту, а також зазначив, що лижні види спорту доволі популярні на Надвірнянщині.
М'яка зима не давала нам можливості через погодні кліматичні умови займатися тим любимим видом спорту, який сьогодні, можливо, об'єднує великі країни, великі змагання і відомих спортсменів. Саме лижні види спорту дуже популярні на території нашої громади. Але через брак снігу, через відсутність снігу ми не мали можливість займатися таким прекрасним видом відпочинку. Тому я дякую поважним гостям з Івано-Франківського спортивного коледжу.
Дана подія поможе урізноманітнити активний спосіб життя молоді, а для когось стане переконуючим фактором з вибором професії чи покликанням життя.